Футбольний привіт, друзі! Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник. Продовжуємо кар'єру в PES двадцять один за львівський рух, Українська прем'єр-ліга. Вітаю всіх шанувальників українського футболу. Сьогодні ми будемо завершувати перше коло другого сезону. Матч з Металістом пропущу, а далі ось шостий ігровий день групової стадії Ліги Європи. Там буде все вирішуватися, чи вийдемо далі. Матч з Вересом також буду грати, тому що Верес проводить дуже симпатичний, дуже непоганий сезон. Ну і наостанок, звісно, що будемо грати на виїзді проти гірників. Ми на першій позиції, Шахтар другий, Верес на третій, Дніпро, Динамо на п'ятій сходинці. Ну, останні м- Ворскла, Полтавська, друзі. Ну що, певний ризик, але, але, але і нуль нуль втрачаємо очки. Динамо, Олександрія один нуль, а Шахтар на виїзді обігрує, власне, Верес також з мінімальним рахунком. І це означає те, друзі, скоріш за все, що гірники, мабуть, що підіймаються знову на першу позицію. Так, тридцять один, рух тридцять. Ну, ось останній матч в цій серії буде також в певній мірі вирішальний. Будемо грати проти лідерів чемпіонату. Богдан Леднєв одужав після травми, все нормально. І так, Ліга Європи, Класен в воротах, Давід Луїс, Дідик, Вівчаренко, Данченко, Сич, Тайсон, Леднєв, Климчук, Ярмоленко, капітан Назарій Русин. Начебто всі готові, поїхали. Задіюю я, друзі, певну ротацію відповідно до готовності того чи іншого футболіста. Ну все, погнали. Всім приємного перегляду. Я вам дякую за вашу активність на каналі, дякую за ваші лайкоси, коментарі. Бережіть себе, друзі. Так, Сич, Сич. Ось тут нам, я не знаю, як щодо нічиєї, Андрій Ярмоленко забиває супергол нарешті. Нарешті наш капітан демонструє свій супер високий клас. Ну тут без шансів, тут майже від стійки. Просто, просто топ. Так, знову Ярмоленко з м'ячем. Андрій Ярмоленко з правою навішує, пробити нам не дозволяють. Звісно, що спокійніше буде мені. Взагалі, якщо ми о, отримаємо тут перемогу, одержимо, то ух, удар Назарій Русин раніше треба було перекидувати. Якщо перемога, то сто відсотків ми виходимо до стадії плей-офф Ліги Європи. Тайсон з м'ячем, удар. Не фіксує реф, голкіпер, точніше м'яч. Данченко, скидка в центр. Богдан Леднєв. Богдан Леднєв далі по центру. Тайсон знову пробиває поруч зі стійкою. Останні секунди першого тайму. Все під нашим контролем, все як і годиться. Грати господарем поля. Тайсон. Тайсон. Тут можна спробувати обійти, пробити. Ні, накрили, накрили, накрили. Олег Данченко. Олег Данченко з м'ячем. Зустріли Данченка, все. Перше там ми відіграли єдиний м'яч, супер м'яч, супер гол у виконанні Андрія Ярмоленко на тринадцятій хвилині. тринадцята хвилина, але для нас стає фартовою.
п'ятдесят вісім сорок два, п'ять ударів двічі в ствір. Ну і, <clears throat> як частенько буває в ПЕС, жодного удару по наших воротах. Відпочили, поїхали далі. Другий тайм, друзі. Ярмоленко в центр, Русин одразу на Тайсона. Хотів сказати Майк, Майк Тайсон. Майк Тайсон. Вівчаренко, Вівчаренко на фланг, Климчук. Юрій Климчук обходить свого опонента на... не до кінця. Я вже хотів навішувати з лівої. Ви пам'ятаєте, які навіси у Климчука? Я нагадую, що на каналі триває кар'єра за лондонський Челсі в еф сі двадцять чотири, друзі. Тому підписуйтеся, хто вперше на каналі. Буду вам вдячний. Непоганий момент. Ну, це вже розіграли. Розіграли довірного. сімдесят сьома хвилина. Зміцнюємо нашу перевагу. два нуль, два нуль, і це Юрій Климчук. Ну, тут слід відзначити взагалі всю комбінацію. Поборовся ось, віддав центр. Е, непогано так, прихована передача, ви бачили, якою ногою віддав. Ну і Юрій Климчук відмінно виконує. Так, замінка від тренерів команди гостей. І ми переходимо на другу тактику. Сідаємо трохи нижче. Будемо чекати можливості для контратаки. М-м-м. Давай, мабуть, що з двома центральними форвардами пограємо. Богдан Лєднєв втомився, максимально взагалі втомився. Не лише він. Так, ну і, і, і Андрій Ярмоленко в центрі, мабуть, пограє. Хоча, мабуть, давай атакувальний півзахисник, ви бачите, одразу скіли падають. Олексій Кащук вийде на правий фланг. Віталій Роман також. Зміцнює правий фланг, можливо, якщо буде можливість для контратак, то будемо намагатися використовувати за можливості саме правий фланг. Андрій Ярмоленко, ну, голи то він забиває красиві, але от технічно він останнім часом якийсь такий дубовий, друзі, ось тут, в цьому, в цій частині ПЕС. Все, два нуль. Андрій Ярмоленко, Юрій Климчук, друзі, ми обігруємо нашого суперника. І ось таке святкування означає те, означає лише одне. Те, що ми крокуємо далі в Лізі Європи. Ми у плей-офф. Ми у плей-офф, друзі. Ну, ми заслужили. Ми на це заслуговуємо. Я граю вже з цього сезону рівень, ну, складність гри зірка футболу. В попередньому кращий гравець, чи що там було перед зіркою, бо хтось там мені пише, ти що, на початковому рівні граєш? Друзі, ні. Я в ПЕС граю взагалі майже з дитинства. У пес шість я почав грати, я не знаю, ну... Так, Ярмоленко сім п'ять. І граю доволі багато я в ПЕС, тому я так наблотикався. Ну і команда у нас, бачите, тим паче, що суперники не завжди, не завжди нашого рівня.
Результати. Так, Дніпро програє, на жаль, Дніпро програє. Олександрія, до речі, Олександрія три один. Ну, Олександрію ця перемога вже не врятує. А от дніпрянам треба було здобувати перемогу. Марсель тринадцять, у нас також тринадцять, друзі. Ми крокуємо далі, але з другої позиції. Атлетік Рома. Сампдорія, П С В, ЦСКА, блін, Лідс крокує далі. Тоттенхем, ну, бачите, які суперники потенційні наші е, в плей-офф. Динамо Загреб, Краснодар також. Не знаю, ну ПЕС, не знаю, Конамі взагалі, скільки я пам'ятаю, то вони завжди любили рашистські клуби. Постійно. Ех, дніпряни, дніпряни, ось треба було хоча б в нічию зіграти, ну а краще б здобути перемогу і пішли би далі. Ну а так от вилітають. Мілан, Трабз, Трабзонспор, Олександрія, четверта сходинка. Ну, ми це вже знали. Лестер і знову, блін, Спартак, ну, це якийсь трендець. Навіть Шальке не пройшло. Хоча Шальке там було вже на спаді. Монако, Фіорентина, Динамо впевнено взагалі виграють свою групу. Шахтар здобувають перемогу і крокують далі. Також потрапляють до стадії плей-офф, але Ліги Чемпіонів. Побажаємо успіхів. Рух Верес, Паньків у нас в воротах буде, Давід Луїс, Бендер, Вівчаренко, Роман, Дяє, Тайсон, Леднєв, Климчук, Ярмоленко, Русин. До речі, Паньків так, він там не захот-, не захотів перепідписувати з нами контракт. Ну я намагаюся, ще буду, ще буду пропонувати. Українська прем'єр-ліга, Рух Верес, друзі. Матчі Кубку я не гратиму, тому що в попередньому сезоні ми вдало зіграли у Кубку України. Назарій Русин відкриває рахунок, друзі. двадцять третя хвилина, ми виходимо вперед. Ну, нарешті. Нарешті, друзі. Майже моментів не було, але в нас там ну, були такі напівмоменти. Проте ось лише на двадцять третій хвилині вдається нам вразити ворота суперника. Андрій Ярмоленко з лівої. Накидання, Юрій Климчук на другому поверсі виграв боротьбу, пробив. Доволі непогано пробив. Якщо, якби влучав у ствір воріт, можливо б були певні проблеми для голкіпера Вересу. Дяє, дуже непоганий в нього удару. Зараз перевіримо. В руки Кущаку. Шестаков, Шестаков, Давід Луїс вчасно блокує цей удар. Останні секунди, друзі, першого тайму. Рух Верес один нуль. Непросто, дуже нам непросто. Дуже симпатично грають гравці у червоній формі. Ну і я вже говорив, що непоганий сезон проводить Верес. один нуль, Назарій Русин, двадцять третя хвилина. Перепочинемо.
Володіння шістдесят сім тридцять три, чотири удари, три у ствір, один удар, один у ствір наших воріт. У виконанні гравців команди Юрія Вірта. Ну, їдемо далі, друзі. В принципі, поки що без змін, тому що, ну, у нас так, за виключенням деяких моментів, все під нашим контролем, все нам вдається. Ось непогане закидання на Шестакова, Пасіч повертає на Шестакова. Як красиво. один один. Шалений старт від Вересу і знову, знову намагаються атакувати. Солдат з м'ячем. Дозволили навісити, дозволили пробити. Добре, що ось так от, над поперечиною. Відверто кажучи, нас пробачають. Давай, Ярмоленко до центру. Олексій Кащук вийде на правий фланг. Освіжаємо, друзі. Правий бік атаки. Удар по воротах над поперечкою. Кащук. Назарій Русин тут же треба забивати. Та що ж таке? один один. Не хотілося б зараз втратити очки. Ну, Верес гідний суперник, але у нас там боротьба триває за лідерство. Знову сейвить голкіпер. У нас попереду, друзі, дуже важливий матч проти донецького Шахтаря. А ми ось залишаємо майже всі сили на полі ось в цьому матчі проти Вересу. Андрій Ярмоленко передача. Ну нарешті, офсайд? Ні. Не було, положення поза грою, прапорець не піднято, головний рефері вказує на центр поля. Назарій Русин дублем відзначається в цьому матчі. Ось тут мені здалося, що на передачу, під час передачі на Ярмоленка міг бути офсайд, але все ж таки не було. Вмикаємо другу тактику. Е, давай з двома опорниками, мабуть, будемо грати. Перестраховуємося, зміцнюємо опорну зону. Ярмоленко ближче до центру. Вівчаренко, мабуть, що Фая. Фая також щось там мудрить, відмовляється підписувати з нами контракт. А я ж говорив, знову ж таки, друзі, якщо так станеться, що доведеться грати і третій сезон цієї кар'єри, а це лише в одному випадку, якщо ми потрапимо до групової стадії Ліги Чемпіонів, ну або ж там, якщо буде е, матчі плей-офф за вихід до групової стадії. А у нас проблеми з кадрами, у нас проблеми зі складом, тому що у нас там така левова частка складу, хтось в оренді на рік, в когось контракт лише до літа.
Вибити м'ячик, все, друзі, два один. Супер, мега важлива <clears throat> перемога для нас. Три очки в кишені. Дубль Назарія Русина. двадцять три сімдесят вісім. Ну і Шестаков <clears throat> також забив у наші ворота. шістдесят на сорок володіння, дев'ять ударів, шість у ствір. <clears throat> Назарій Русин стає кращим гравцем цього матчу. Результати інших пар. Олександрія Металіст два два, Зоря Динамо один чотири, Колос Чорноморець нуль чотири, Минай Десна нуль один, Маріуполь Львів один нуль. Ти-ти-ти-ти-ти. Гірники обігрують Ворсклу дуже впевнено, тридцять чотири мають. У нас тридцять три, Верес залишається на третій позиції, але у киян також двадцять п'ять очок. Дуже <clears throat> так непросто все в верхній половині турнірної таблиці. Паньків знову відмовляється, Фає знову, чи Фає, як його вірно, знову не хоче е, залишатися в нашій команді. Руніч така ж фігня. Ну і Веремієнко також, також не хоче. ен ес ка Олімпійський, Шахтар Донецьк, Рух Львів, Класон в воротах, Давід Луїс, Бендер, Вівчаренко, Данченко, Ндяє, Тайсон, Леднєв, Климчук, Ярмоленко, звісно ж, буде виводити нашу команду на поле проти найпринциповішого суперника. Ну, Назарій Русин у старті також. Запрошую, друзі, у віртуальний світ Української прем'єр-ліги. Приємного всім перегляду. Шахтар Рух в цьому матчі, ну, десь так плюс-мінус може все вирішитися. Ну, в тому сенсі, хто, хто ж завершить на першій позиції перше коло другого сезону. Юрій Климчук з лівої пробиває, Андрій П'ятов рятує зараз гірників. Одразу відповідь Давід Нерес в центр. Жуніор Мораєс. Боротьба тут, все обійшлося. Але здається, що був рикошет. Так, це кутовий накидання. Вибиває все ж таки наш норвежський голкіпер. Ізмаїлі. Давід Нерес знову з м'ячем. Накидує удар по воротах. Добивання! Пожежа в нашому штрафному. Обійшлося знову. Наша відповідь. Данченко в центр. Ндяє. Ндяє, можна перевірити його ліву гармату. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, яка в нього робоча нога. Юрій Климчук не зміг надійно добити. Останні десять хвилин першого тайму. Шахтар Рух. Нулі поки що на табло, але і одні, і інші дуже активно. Можна сказати, що гра на зустрічних курсах. Знову удар Климчука, добити хтось? Ні. Кутовий. Давід Луїс на подачі. Андрій П'ятов вибиває. Тайсон перший на підхопленні. Давід Луїс. Давід Луїс хитнув. Додо тут його намагаються зустріти. Знову хитнув Давід Луїс. Треба навішувати удар по воротах. Богдан Лєднєв. Супер, гол красень знову в цій серії, друзі. Богдан Лєднєв головою від поперечини. Тут при всій повазі до Андрія, Андрія П'ятова без шансів, без шансів для українського голкіпера.
Красиво, технічно зіграв Давід Луїс, ну і пробив акцентовано, впевнено. Знову ми в атаці, знову можна навішувати. Назарій Русин, ні, Андрій П'ятов. Андрій Ярмоленко вже втомився, Данченко на підхопленні в центр. Богдан Лєднєв обходить з лівою, пробиває. Ох. Зараз Лєднєв був дуже близьким до оформлення дублю. нуль один. сорокова хвилина, Богдан Лєднєв. Шахтар Рух. Супер, я не знаю, супер яскравий перший тайм. Пригадуючи всі матчі взагалі першого кола другого сезону, це, мабуть, що найяскравіші сорок п'ять хвилин. Богдан Лєднєв. І не лише в виконанні нашої команди, взагалі яскравий футбол. Андрій Ярмоленко красиво зупинив, отримав по ногах, все ж таки реф призначає штрафний удар. Дивіться, креативно прокидує лівою і отримав по ногах Давід Луїс. Можна пробивати, ну не так же. Ндяє на підхопленні. Ярмоленко, Богдан Лєднєв. Богдан Лєднєв бореться. Порушення правил є. Непогана позначка для пробиття штрафного. Давід Луїс трохи менше Ярмоленко, але тут, здається, під ліву. І дуже було б символічно, щоб Ярмоленко саме забив, влучив комусь в голову. Трохи вище треба було. Юрій Климчук з м'ячем. До центру поїхав Юрій Климчук. Слід було вже пробивати. Ось тут реф дозволяє грати, я не знаю, нема такої фішки, як у FIFA, щоб зупинити гру. Втратили таку можливість пробити зі стандарту. Ну що, Ярмола втомився, але не можна його знімати з такого матчу. Краще Богдан Лєднєв, хоча він забив, можливо, б там на піднесенні, може б іще забив, але все ж таки Ярмола, капітан, має грати. Знову ж таки, з двома опорниками треба. Олексій Сич виходить, допомагає, Ндяє. Тайсон згадає, що таке гра на фланзі. Ну і, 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 і. Ярмоленко, в принципі, може піти туди в пару до Русина на позицію відтягнутого форварда. Ось так от, нижче фланги. Нижче фланги має спрацювати, друзі. Акцент на захист, як ви зрозуміли. Ну, а, а що нам залишається робити? Схема гірників, ви бачите, чотири три три. І певна річ, що зараз будуть йти, намагатися максимально йти вперед. Давайте ще Алефіренка. Чомусь я так відчуваю, що Данило Алефіренко може нам допомогти в цьому матчі, друзі. двадцять хвилин залишається. Данченко. Накидання вибивають захисники гірників. Андрій Ярмоленко, ну знову ж таки, якось так. Дубовенький трохи. Ндяє. Кащук. Центр. Ндяє знову з м'ячем. Вільний простір перед ним, можна віддати передачу, Алефіренко стійка. Данило Алефіренко. Ну як же ж так?
Хоч би не спрацювало про... О, куди воно вибило, друзі? Це така ось передача. Зрізався, мабуть, що м'яч. Нервують наші футболісти. Давід Нерес незадоволений йде з поля. Замість нього виходить Педріньо вже на останні е, навіть не хвилини, секунди цього протистояння. Шахтар, Рух, Ен Ес Ка Олімпійський. Ми обігруємо поки що на цю мить лідерів чемпіонатів, хоча на цю мить за такого рахунку ми на першій позиції. Небезпечний удар, хоча наш Классон там, мабуть, що все контролював. Я вас вітаю, друзі. Перемога. Шахтар поступається Руху зі Львова з рахунком нуль один. Богдан Лєднєв красиво після навісу Давіда Луїза ще в першому таймі від поперечини забив. Єдиний м'яч. сорок сім п'ятдесят три. Ну, у нас навіть двічі, вдвічі більше ударів. Лєднєв, певна річ, кращим стає в цьому протистоянні, в цьому матчі. Важливі три очки. Ну, скоріш за все, що ми виходимо на, на першу позицію, я так сподіваюся. Так, Верес перемога. Кияни два нуль також перемога. Дніпро поступається Ворсклі нуль один, Львів, Інгулець один нуль. Так, ну що, дивимося, друзі. Турнірне становище. Так, у нас тридцять шість, ми лідери. Завершимо на позиції лідера першу половину другого сезону Шахтар, другий, Верес третій, Кияни на четвертій, Дніпро на п'ятій, Інгулець все ж таки на останній позиції. Ворскла після перемоги підіймається на п'ятнадцяту сходинку. Оскар, кращий гравець Азії. Я вже взагалі забув про цього Оскара. Так, ну що, двісті вісімдесят сьоме місце у нас вже, ви бачите. Динамо запрошує нас Мітюланд і Інтернасьональ. Ні, ми ще півсезону пограємо за Рух. Оцінка нашої, нашої роботи. Бла-бла-бла, все нормально, пам'ятайте призи. В наступній серії, друзі, вже у нас відчинено зимове трансферне вікно. Перший матч проти Ворскли. Далі, далі Олександрія на виїзді. Я не знаю, з приводу підсилення. Побачимо, які у нас там, що у нас там з фінансами. Можливо, б когось ще взяти в оренду, чи, ну фіг знає. Можливо, не поспішати, вже дограти ось таким складом до літа. Ну, давайте дивитися. З Лестером все ж таки ми будемо грати. А динамівці з Вільяреалом в одній шістнадцятій Ліги Європи. Ну, а Шахтар буде грати з мадридським Реалом. Ну, побажаємо, залишається побажати лише успіхів. Все на сьогодні, друзі. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. Всім пока.